Хочу сказати, що на цегельному заводі ТОВ «Відродження» іде реконструкція заводу. Вкладаються великі кошти. Хочемо зробити цеглу, щоб ми гарантію давали на 100 років.
Ми реконструкцію заводу робимо для того, щоб на сьогоднішній день покращити її якість цієї цегли і зменшити собівартість. Составні ці нам дозволять на ринку бути сьогодні конкурентними з іншими виробниками. Для цього обновлюється формовочний цех, на якому буде покращення підготовки для виробництва цегли. І робимо повну перебудову печі випалу для того, щоб зробити краще випалювання, щоб підвищити її міцність. Оце ціль нашої реконструкції. Тому що на сьогоднішній день енергоносії в ціні, і вугілля, і електроенергія. От ми стараємося реконструкцію зробити так, щоб показники по витраті на виробництво цегли зменшити в рази.
Встановлення наших сонячних панелей на сьогоднішній день нам дає це незалежність від відключення електроенергії. Так, ми маємо свій захист, так. І саме головне — це зменшення собівартості цегли, на що впливає і заробітна плата людей, і ціна за будівельні матеріали. Ми маємо два види вугілля. Один вид вугілля — вигоряюча добавка, яку ми додаємо у саму цеглу, перемішуємо з глиною. Ми пройдемо по виробництву, я вам покажу весь цей процес. І для обжигу ми використовуємо вугілля, це хороше вугілля із групи ДГ, ДГ вугілля, де засипається у піч і там воно горить для покращення обжигу цегли. Це наш вугільний склад, який вміщає 10 тисяч тонн вугілля. Ми влітку запасаємо, закладаємо повністю цей склад і можемо такі місяці, весняні, осінні, зимові місяці працювати безперебійно. Нам не страшні ні дощі, ні мороз, нічого. Вугілля в нас висушене, підготовлено для виробництва.
Перше хочу сказати, що в нас проходить велика реконструкція, і частину заводу ми капітально змінюємо. Один об'єкт, де в нас великі зміни проходять, це вальці тонкого помолу. Ми замінюємо. Вони були придбані в Турції. Ми їздили з Віктором Миколайовичем і з Маляром Дмитром Петровичем в Турцію, в місто Чорум. Це місто в горах, де знаходиться там більше 40 заводів, якщо я не помиляюсь. І багато заводів по виробництву обладнання для цегельних заводів. Купили обладнання, це вальці тонкого помолу. Вони в нас первоначально стояли В приміщенні на третьому поверсі. Внизу у нас стоять вальці грубого помолу, де відбирається каміння, і по транспортеру знизу буде переходити на вальці тонкого помолу і далі буде подаватися у глиноміс, а з глиноміса вже на прес.
Щоб покращити якість цегли, так, ми із нашої старої лінії витягнули валки тонкого помолу, так, і замінили їх новими валками, які придбали у Турції, які покращать нам якість і підвищать продуктивність нашого заводу.
Так, ми будуємо приміщення для транспортування глини, встановили вальці, закінчуємо будову криші. Да, ми надіємося, що завод швидше запуститься.
На заводі я працюю майстром будівельних робіт. Зараз у нас іде масштабна реконструкція. На даному етапі це у нас сушильна зона, де цегла сушиться. Для того, щоб нам було зручно, ми продовжуємо лафет. В планах надалі це позавершувати будівництво верхів, зробити благоустрій. І ще у нас є велика зона сушилна, якій також нам треба зробити накриття. Ну і так далі. Це у нас зона сушил. Специфіка цього приміщення — велика температура. Для того, щоб зменшити температуру і зробити комфортніші умови для праці людей, ми вирішили підняти стіну і зробити вентиляційні вікна, що дасть нам змогу зменшити температуру і, відповідно, комфортно працювати. В плані накриття з вентиляцією і з витяжками.
Я працюю на заводі більше 10 років. Працюю на печі випалювальниковому цегли, слідкую за температурою. Якщо треба, наганяємо її. За 10 років багато чого змінилося. Условия лучше на заводі, більше роботи. У нас все поміняється, тому що повністю все міняється, ми будемо заново навчатися, тому що це дуже багато відповідальності. Ну, ми вже багато чого знаємо. У нас наставник хороший, він нам гарно підказує, допомагає, вчить нас. Ну, я думаю, що ще краще буде.
Замінили на СМК 126, який має збільшену камеру змішування, що по довжині, що по ширині. Змінили обертання валів. Теж надіємося, що покращить нашу якість і продуктивність нашого заводу. Стоїть шнекова група, яка формує брус, так, формує цю масу, спресовує її, подає. І тут ми її вже, це є автомат різки, який ріже і формує нашу церівку.
Саме найбільше, де ми робимо реконструкцію, це піч. Первоначально вона на сьогодні займає 108 метрів, складає 108 метрів. І якщо до реконструкції можна було зайти подивитися, вона складала за ці всі роки, з 1964 року, коли побудована, вона складалася із декількох зон. Там вона була побудована.
Одна її длина, потім знову добудовували, знову добудовували. І найбільша проблема, що стіни були нерівні. На сьогодні ми планували зробити одну частину печі, але потім, коли зайшли і почали її мурувати, вирішили розвалити абсолютно повністю всю її. Сьогодні люди працюють і вимуровують, рівно роблять стіни, щоб правильна аеродинаміка була, і ми її піднімаємо вгору. Так як казав, що в нас до реконструкції на вагоні, ось наш еталон, це по якому ми будуємо піч, який буде заходити в наш вагон. Якщо у нас влазило там 2600, то на сьогодні там 3300 буде у нас в печі. Це дасть нам можливість збільшити виробництво, збільшити випуск цегли і, звичайно, із цією реконструкцією ми надіємося, що у нас і зменшиться і собівартість понизиться, тому що при правильній печі буде менше йти вугілля. А так як ми були теж на вальцях, де замінювали вальці, ми робимо для того, щоб підняти якість цегли. І якість цегли була у нас найкраща в Україні. Також із реконструкції печі нам потрібно змінювати самі вагони. Тобто у нас вагони були вистою 14 см, на сьогодні вони у нас будуть 25 вагонів. Абсолютно всі вагони, люди у нас, ми подивимося, там на вулиці, в сварщики, вони все міняють, футіровку роблять, абсолютно все. Це, звичайно, нам також дасть можливість, щоб підшипники в нас не горіли і не робили так часто ремонт вагонів.
Щоб покращити виробництво цегли і зберегти обладнання нашого заводу, ми прийшли до такої думки збільшити футеровку нашого вагона. Наша футеровка вагона була 120-140 мм, ми її збільшуємо на 250, два рази. І надіємося, що покращить це і дасть нам певні результати.
На ТОВ «Відродження» працюю з півтора року ескаваторщиком. Ну, що можна сказати, завод хороший, але хочуть внести свої корективи, хочуть виробляти кращу цеглу, щоб більше був попит, ну, щоб людям був хороший кирпич. Я зараз допомагаю слісарам, ну, допомагаю ескаваторам, якщо треба щось підкопати, і допомагаю слісарам ремонтувати вагони.